Усі ми знаємо пісню «Ой на горі два дубки». Але що ми знаємо про цю пісню? Чи не видається вона вам заїждженою, пласкою і примітивізованою? А якщо я скажу вам, що за цією шароварщиною ховається купа набагато колоритніших версій, причому різноманітних за жанром і настроєм, від непристойно грайливих до тужливих рекрутських. Звідки взагалі взялася та пісня, яку ми знаємо зараз? У коментарях під сюжетом про «Ти ж мене підманула» ви писали, що вас теж завжди бентежила шароварність цієї пісні, і згадували «Ой на горі два дубки». Власне, ці пісні подібні не лише настроєм і оцим неприємним осадом кітчу, а й своєю історією. Різні версії «Ой на горі два дубки», широко представлені у фольклорі, зрештою поступаються місцем одній фіксованій версії, яку популяризують вже у вісімдесятих. І звідки ця фіксована версія точно взялася? Невідомо. Зараз ми разом проведемо це розслідування і поглянемо, що можна з'ясувати. Адже я Елла Євтушенко, ви на каналі «Як по нотах», і зараз я вам як по нотах розпишу, які цікаві автентичні версії пісні «Ой на горі два дубки» ми незаслужено забули. За одним деревом не розгледіли цілий ліс. Увага, буде багато співу! Перевірте, чи ви підписані на канал, і гайда! Скажімо так, в автентичності тексту «Ой на горі два дубки» сумнівів мало. Маємо багато народних пісень, близьких до цієї. Їх фіксують етнографи з дев'ятнадцятого століття і донедавна в різних куточках України. Я не претендую на те, що мені вдалося відшукати ну от усі варіанти. Хоч я і перерила чимало пісенників, особливо старих, охопити все просто нереально. Проте, думаю, мої результати вже доволі репрезентативні. Для тих, хто підзабув, швиденько нагадаю, так би мовити, канонічний текст пісні, із яким його, з незначними варіаціями, здебільшого виконують нині. Ой на горі два дубки, два дубки зібралися до купки. Вітер дуба хитає, козак дівку питає. Ой, дівчино, чия ти, чи ти вийдеш гуляти? Ой, не питай, чия я, як вийдеш ти, вийду я. А я донька мамчина, цілуватись навчена, а я в батька один син, погуляти хоч би з ким. Найближчі до нього пісні я знайшла у великому збірнику жартівливих пісень шістдесят сьомого року упорядника Олексія Дея. Оцей текст записали тисяча дев'ятсот шістдесят другого року в сучасній Чернівецькій області. Я ще не раз акцентуватиму на місці запису, щоб ви оцінили географічний обшир. Текст дуже схожий, проте мелодія геть інша.
Ой на горі два дубки, два дубки схилилися до купки, до купки схилилися до купки.
Ще дві пісні починаються дещо інакше, проте зрештою містять ті самі куплети про чия ти, чия ти.
Отут текст, записаний двадцять другого року на Київщині, ритмічно дуже добре лягає у відому нині пісню. Проте мелодії у збірці немає. А отут маємо мелодію, але за джерело вказана бібліотека художньої самодіяльності шістдесятого року, і я гадки зеленої не маю, що це. Вочевидь, збірник записів народних пісень від якихось аматорських хорів, або навпаки посібник для самодіяльних колективів. У такому разі виникає питання, звідки ця пісня взялася там. Менше з тим, мелодія доволі приємна.
Ой, у лісі під дубком стоїть дівка з парубком, ой, у лісі під дубком стоїть дівка з парубком.
Ще більше маємо пісень, які лише окремими куплетами перегукуються з найвідомішим текстом. У того ж Дея натрапляємо на цілих три пісні з Волині, Лемківщини та Вінниччини, з куплетами про те, як хлопець питає дівчину, чия ти, і кличе її гуляти. В останній є ще й дівчина мамчина, гуляти навчена. Зі стояння під дубком іноді починаються й інші сюжети. У Верховинському районі маємо таку ідилічну картину залицяння. Ой, під дубом, під дубцем сидить дівка з парубцем, сидить дівка з парубцем, накрилася рукавцем. Десь у той же час, наприкінці дев'ятнадцятого століття, на Херсонщині записано пісню зі схожим початком, але продовження в неї, ну, скажімо так, із перчиком. Ой, у полі під дубком стоїть дівка з козаком. Вітер дуба хитає, козак дівки питає. Ой ти, дівка молода, чи підеш ти за мене? Не питай ти мене, не кохав ти мене, кохав мене батько, викохала мати, довелося дураку руки потирати. І далі, коли б мені, Господи, от батька до свекра, коли б мені, Господи, свекрухи діждати, то заставлю стару шельму галяндри скакати. І навпаки, є чимало пісень, які починаються зі слів про два дубки, але далі мають інший розвиток сюжету. І, що цікаво, не всі вони жартівливі. Ось ідентичні до відомого тексту перші два рядки пісні, яку на зламі дев'ятнадцятого-двадцятого століть зафіксував Володимир Шухевич серед гуцулів. Ой, на горі два дубки схилилися до купки, а там вівчар богатий, ще й до того молодий. Далі текст інший, але він також про залицяння і жарти між молоддю. А ось запис зі Львівщини, але значно сучасніший, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Збігається лише перший рядок, але тема незмінна – про женихання і сватання. І тут раптом маємо майже ідентичну пісню з тим самим сюжетом про парубків, один із яких приїхав залицятись і нарвав дівчині ягідок, та так, що вона забула про дівок і одружилася з ним. У чому підступ? Цю пісню записано всього через два роки, дев'яносто першого, на Кубані.
Ось що я мала на увазі під географічним розмахом. Кубанський варіант має приспів про чум чарево дерево, де не глянеш зелено, от люблять щось на Кубані додавати приспіви. І до нього опублікована мелодія, тож пропоную послухати.
Ой, у городі три дубки, та й у городі три дубки, чум чарево дерево, де не глянеш зелено три дубки.
Чи не цікавішою для мене була знахідка, що зі слів «Ой на горі два дубки» починається й чимало сумних пісень. І часто вони рекрутські, наприклад, отака буковинська. «Ой на горі два дубочки, явор зелененький, ходив-ходив до дівчини рекрут молоденький». І зрештою його несуть, коня ведуть, конь головку клонить, за жовніром молоденьким дівча ручки ломить. Або подільська. Ой у полі два дубки схилилися до купки. Межи ними бідна вдова породила сина Василя. Ой, сину мій Василю, як я тебе родила, цілу нічку сходила. І далі, як я тебе в армію дам, своєму серцю жаль завдам. Є й просто отака тужлива, зі збірника Олександра Потебні тисяча вісімсот шістдесят третього року. Вона про голубку, яка тужить за вбитим голубом. Ось як вона звучить, мені дуже сподобалося.
Ой там на горі стоять два дуби, ой схилилися верхи докупи.
І це не виключний перелік тужливих пісень, які починаються з дуба. Ці асоціації доволі легко пояснити. Похилений дуб у фольклорі асоціюється з тугою, журбою. Зелений дубочок на яр похилився, молодий козаче, чого зажурився? І взагалі дуб напряму пов'язаний зі смертю. Пригадайте відомий фразеологізм «дати дуба». У віруваннях наших предків дуб, як світове дерево, сягає світу мертвих, духів пращурів.
Ось в таких віковічних, так, дуже великих дубах, в дуплах є згадки про певні ритуальні поховання. І, відповідно, зараз досі зберігається це особливе уявлення, так, ставлення до дубів, зокрема, можливо, і тому, що ми бачимо навіть з гаївками, так, з веснянками, що треба було ходити саме в такі дуби і там співати. Ну, і деякі фольклористи інтерпретували це таким чином, що якраз ти йдеш до своїх, ну, якихось предків.
До речі, це я зараз цитувала дуже класний подкаст «Пороблено», лишу посилання в коментарях, якщо вас цікавить традиційна українська культура. Але не відволікатимуся на всі ці особливості міфічного мислення, тим паче, що на цю тему я дев'ятого липня проводитиму закриту лекцію. Якщо бажаєте долучитись онлайн або отримати відеозапис, заповнюйте анкету в описі під відео. А мої патрони і спонсори від рівня Маруся Чурай отримають доступ до лекції автоматично. І поки ми тут, скористаюся нагодою подякувати всім моїм благодійникам.
Якщо у вас після донатів на Сили оборони залишається змога фінансувати ще й український контент, зробити це можна за посиланнями в описі. Дякую, що підтримуєте мою діяльність. Ну все, повертаємося до теми дубів. За всіма законами міфічного мислення, дуб як символ має багато різних значень. Часто з дубом, особливо зеленим, у піснях порівнюють батька, брата, єсть у полі дубок зелененький, отож мені батенько рідненький, або ж хлопця-козака милого. Ой, дубочку зелененький, листя ти зелене, ой, приходить мій миленький щовечір до мене. А ось така гарнезна лірична пісня. Її варіанти записано і на Полтавщині, і на Волині, і на Херсонщині. Ось послухайте останній.
Ой, ти, дубе кучерявий лист, на тобі рясний, ти, козаче молоденький, словами прекрасний.
Взагалі, зверніть увагу, як мова формує наше уявлення про світ. В українському фольклорі зазвичай дерева і загалом усілякі рослини чоловічого роду – дуб, явір, овес, барвінок – символізують парубків, а жіночого – береза, тополя, вишня, рута, м'ята – дівчат. Отже, в парадигмі залицянь дуб відповідає за чоловіче начало. Ламати дуба, як і багато інших дерев, особливо калину, означає сватати. А от дуб, що зеленіє і розвивається, символізує кохання як таке. Мабуть, саме ця асоціація працює у випадку з жартівливими варіантами «Ой на горі два дубки». Хлопець і дівчина, перекидаючись дотипами, усе ж хиляться одне до одного. Варто додати, що іноді ця асоціація доходить і до сороміцьких мотивів. А ти дуб, я береза, ти п'ян, я твереза, товкачики дубовії, сосновії. Сім літ вони валялись, поки ступки дождались. Моя ступка не порожня, товче шляхта подорожня. Ой у лісі на поляні два дуби зелені, а дівчина на постелі, двері відхилені. Така різношерста діброва пісень чудово демонструє, як різні образи, рими й куплети мандрували цілою Україною, утворювали нові пісні. Причому, погодьтеся, розмай мелодій просто таки вражає. Залишається одне запитання – де в усьому цьому розмаї та мелодія, яку ми знаємо тепер? Зараз про це поміркуємо. Та спершу ще півхвилинки вашої уваги. Нещодавно ми побували в гостях у поліських коників зі стайні Щербаті Цуглі. Це проєкт, який має на меті відновити поліську породу коней – маленьких, череватих і дуже дружелюбних. Це повністю неприбутковий проєкт, який не має регулярного фінансування, тому постійно потребує допомоги громадськості. Зараз, наприклад, Щербаті Цуглі збирають на сінник для зберігання сіна.
Додам в опис до цього відео реквізити для допомоги, а також посилання на сторінку проєкту, щоб ви могли дізнатися про нього більше. На багатьох ресурсах можна прочитати, що автором музики для «Ой на горі два дубки» є Володимир Конощенко, український композитор другої половини ХХ століття. Проте це твердження особливо нічим не підкріплено, ба більше подекуди пишуть, що і текст має автора – це Петро Власюк. Їхній дует знаний тим, що створив кількадесят пісень, щоправда, серед них особливо знаних немає. Ну, щодо авторського тексту, це точно нісенітниця. Ми вже побачили дійсно народні пісні зі схожими словами. Я натрапила ще й на таку пісню, яка теж починається з «Ой на горі два дубки», але далі повертає в зовсім інший бік. Тут уже жартівливий діалог відбувається між подружжям. Цю пісню з відомим приспівом «Ухаха моя чорнобривая» буцімто і написали Власюк і Конощенко, а заспівала Лідія Кондрашевська. Ну, схоже, це чергова нісенітниця, бо в самій тільки збірці Дея я знайшла декілька пісень на подібні мотиви, записаних від Полтави до Тернопільщини, і деякі з них таки починаються з дубочка. Ось навіть пісня з «Ухаха» із «Чи є ти». Я вже не кажу про «Ой, мій милий вареничків хоче», де також є «Ухаха». А от Кондрашевська таки співала найпоширенішу версію.
Ой, на горі два дубки, два дубки, та й взялися до купки.
Максимум, що міг зробити Володимир Конощенко з одною чи іншою піснею, це записати десь у народі чергову її версію і створити обробку, адже відомо, що таким він теж займався. А найраніші виконання на цю відому мелодію, які я знайшла, з'являються вже у вісімдесятих. І виконують її поважні зірки тодішньої естради, як от Назарій Яремчук вісімдесят восьмого або Раїса Кириченко.
Ой, на горі два дубки, два дубки, та й взялися до купки.
І, звісно, Тріо Мареничів. Припускаю, що саме тоді ця пісня стала популярною саме в такому варіанті. От тільки її походження залишається загадкою. Як і у випадку з «Ти ж мене підманула», нам явно бракує даних, щоб напевне сказати, чи опубліковано етнографічні записи з такою мелодією, чи виконували її раніше професіонали або аматори. Якщо раптом пам'ятаєте цю пісню в іншому, ранішому виконанні, обов'язково напишіть у коментарі. Я дуже люблю, коли ви ділитеся спогадами. І знову таки, як і «Ти ж мене підманула», цю пісню зараз найчастіше виконують під умца-умца пластмасового синтезатора, що точно не йде їй на користь. Виконують різні хори та ансамблі, на Росії теж це виглядає гидотно, виконують діти в рамках художньої самодіяльності, але виконують і сучасні гурти й співаки, на кшталт Медхедс. Мене особливо здив... Мене особисто здивувала джазова версія Ірини Білик і Діми Коляденка.
Ну і, звісно, її виконував гурт «Чорнобривці». Знаю, що багатьох у попередньому сюжеті він дуже потішив. І мене теж. Із «Ой на горі два дубки» хлопці не підвели, звучить це теж прекрасно.
Ой на горі два дубки, ой на горі два дубки, ой на горі два дубки, два дубки, зібралися до купки. Ой на горі два дубки, два дубки, зібралися до купки.
Що ж, а мені залишилося тільки традиційно виконати для вас на кілька голосів одну зі згаданих сьогодні версій пісень. От тільки яку? Я відчувала спокусу записати одну з тих ліричних і сумних, просто на контрасті з темою. Та все ж вирішила зробити ту пісню, яка найближча до відомого тексту, проте має іншу мелодію. Нагадаю, що її записали на Буковині. До вашої уваги пара куплетиків, а повна версія вже доступна патронам і спонсорам від певного рівня.
Ой, на горі два дубки, два дубки, схилилися до купки, до купки, схилилися до купки. Вітер ними хитає, хитає, козак дівча питає, питає, козак дівча питає.